Привіт усім! Так, сьогодні поговоримо, як стати справжнісіньким героєм у себе вдома. Серйозно, безпека – це не якась там нудьга, це справжня суперсила. Особливо, коли залишаєшся сам. Ну що, готові її прокачати? Давайте розбиратись! Ну хто не пам'ятає фільм «Сам удома»? Той малий, звісно, дав жару, коли залишився один. Але знаєте, в житті все трошки не так, як у кіно, і не завжди так весело. Але от бути готовим до всього – це, погодьтеся, реально круто. І, власне, саме цим ми сьогодні й займемось. Гаразд, тоді влаштуємо такий собі тест-драйв на кмітливість. Розглянемо кілька ситуацій, а завдання буде просте – знайти найбезпечніший вихід. Ну що, готові трохи прокачати скіли? Тоді поїхали!
Отже, розділ перший. Небезпеки в побуті. Перш ніж кидатись у бій, так би мовити, давайте швиденько розберемося, які взагалі загрози можуть ховатися просто у нас під носом.
По-перше, звісно ж, електрика. Ну це ж вона дає життя всім нашим улюбленим гаджетам, телевізорам, комп'ютерам, тостерам. Але знаєте, ці помічники вимагають до себе дуже обережного ставлення. Далі газ. Суперкорисна штука. І їжу приготувати, і взимку зігрітись. Але є один нюанс – він невидимий. І якщо стається витік, це може бути ну дуже небезпечно. По-третє, вода. Здавалося б, що тут такого, але от її поєднання з електрикою – це, повірте, такий собі вибухонебезпечний дует.
А ще побутова хімія та ліки. Знаєте, всі ці яскраві пляшечки, коробочки, вони такі манять, але те, що всередині, точно не для ігор чи якихось там експериментів.
Ну і, звісно, гострі предмети – ножі, ножиці, голки – це все класні інструменти, коли ними користується хтось дорослий. Але якщо бути необережним, можна легко травмуватися. Так, переходимо до другого розділу. Виклик номер один – комунікації. Тепер, коли ми в курсі, де ховаються загрози, час для першого випробування. Давайте познайомимось з нашими героями – Лізою та Яромиром.
Отже, уявіть собі таку картину. Ліза та Яромир вдома самі вирішили зробити чай. Увімкнули електричний чайник. І тут дзвінок. Друзі кличуть гуляти. Просто зараз.
І от питання. Що ж їм треба зробити, перш ніж вибігати з дому? Питання наче просте, але відповідь, повірте, дуже-дуже важлива. Так-так, ключовий момент – ніякого поспіху. Звісно ж, правильний хід – це вимкнути чайник з розетки і про всяк випадок перевірити інші прилади. Чому? Бо залишені без нагляду вони можуть стати причиною пожежі. Це ж серйозно.
Давайте це зафіксуємо. Є три золоті правила поводження з електрикою. Перше. Ніколи не залишати і ввімкнені прилади без нагляду. Друге. Ні за що не чіпати розетки чи вимикачі мокрими руками. І третє, дуже важливе. Вилку з розетки тягнемо за корпус, а не за шнур. Бо якщо тягнути за шнур, його можна пошкодити, а це може призвести до короткого замикання. Так, історія продовжується. Ліза та Яромир граються в кімнаті і раптом відчувають якийсь дивний запах з кухні, такий, знаєте, наче щось плавиться. Недобрий знак, дуже недобрий.
І тут, увага, питання на мільйон. Чого категорично, от просто ні в якому разі не можна робити? Бо іноді знати, чого не робити, це навіть важливіше.
І ось тут найцікавіше. Навіть звичайне клацання вимикача світла створює малесеньку іскру. А якщо в повітрі є газ, цієї іскри може бути достатньо для вибуху. Тому запам'ятовуємо – ніяких сірників, запальничок і навіть не вмикаємо світло. Перше і єдине, що треба зробити, це широко відчинити вікна та двері, щоб впустити свіже повітря.
І вже коли вийшли на вулицю, тобто опинилися в безпеці, от тільки тоді дзвонимо по допомогу. Ось ці номери треба знати як свої п'ять пальців. сто чотири – це газова служба, сто один – рятувальники.
Розділ третій. Побутові ризики. Так, з комунікаціями розібралися. Молодці. Тепер давайте подивимось на небезпеки, які можуть ховатися у, здавалося б, звичайнісіньких речах. Уявімо, на столі лежить щось схоже на цукерки. Яскраві, може, навіть пахнуть чимось приємним. Питання просте – це цукерка чи отрута? Насправді, це отрута для мишей. І це ідеальний приклад, щоб запам'ятати головне правило. Ніколи, чуєте, ніколи не пробувати на смак, не нюхати і навіть не торкатися невідомих таблеток чи рідин. Це може врятувати життя.
Розділ четвертий. І це наш фінальний бос – дзвінок у двері. Отак, це ситуація, з якою може зіткнутися будь-хто, і вона вимагає максимальної концентрації.
Отже, у двері дзвонять, за дверима незнайомець. Він каже, що він кур'єр, приніс посилку і навіть називає ім'я мами чи тата. Ну що, відкриваємо?
Відповідь тут одна, і вона залізна – ніколи. Це правило номер один. Не відчиняти двері незнайомцям, навіть не розмовляти з ними через двері. І байдуже, що вони там кажуть. Якщо ситуація здається підозрілою, одразу телефонуємо дорослим або в службу порятунку за номером сто один.
І розділ п'ятий – Місія з безпеки. Вітаю! Тест-драйв пройдено і, треба сказати, пройдено на відмінно. А тепер найголовніше – перетворити всі ці знання на практику. Фінальна місія стартує просто зараз.
Отже, ось завдання, щоб стати справжнім експертом з безпеки. Перше. Разом з кимось із дорослих пройдіться по квартирі чи будинку і знайдіть всі потенційно небезпечні місця. Друге. Намалюйте власну карту небезпек. Позначте на ній все, що знайшли. Ну і третє для творчих. Пофантазуйте і намалюйте, як би виглядав супербезпечний будинок майбутнього. Запам'ятайте, знати правила безпеки – це не про заборони, це про суперсилу, яка дає свободу і впевненість. Будьте уважні та обережні. До зустрічі!